Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях завідувач хоровим відділом хорової школи «Щедрик», керівник зразкового дитячого хору «Щедрик» Віра Лисик. Пані Віро, я вітаю вас в нашій студії. Під час різдвяних свят у нашому місті гостювала народна дитяча капела «Журавлик» з міста Кам'янець-Подільська. Ваш колектив у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці вітав гостей колядками. Я знаю, що ви з журавликами давні друзі. Розкажіть, будь ласка, про це.
Христос рождається! Вітаю вас всіх зі святами. І справді, ми з журавликами знаємося вже дуже давно. Наші школи виникнули з становленням незалежності України. Обидві школи виникнули на базі хорів. Наша на базі хору хлопчиків була заснована Миколою Івановичем Бриком, а Кам'янець-Подільська хорова школа на базі хору «Журавлик». І від того часу ми з ними підтримуємо дуже дружні стосунки, часто зустрічаємося на різних фестивалях, конкурсах, просто буваємо у них у гостях. В кінці 90-х років ми з хоровою школою, викладацьким складом, учнівським колективом також мали великий різдвяний концерт на два відділи в Кам'янці-Подільському. Співали в храмах, співали на сцені будинку культури.
Дякую, пані Віро. А тепер про школу «Щедрик» детальніше.
Наша школа, як я вже сказала, виникнула у 1991 році на базі хору хлопчиків «Щедрик». І, займаючись на протязі декількох років, ми почали добирати в школу на навчання також і дівчаток. І обрали для себе методику, яка дозволяє не тільки розвинути вокально всіх, без винятку дітей, бажаючих співати, але дати можливість, найперше, це дати можливість кожній дитині відчути себе повноцінною, без комплексів людиною. Це, напевно, все-таки найважливіше, що є у роботі нашої школи. В школі працюють досвідчені викладачі, котрі навчають не тільки хоровому співу, але й грі на різних музичних інструментах.
Ну і, звичайно, головним є навчальний процес, тобто виконання затверджених міністерством навчальних планів. При невеликих кількісно випусках ми щороку маємо учнів, які стають студентами музичних навчальних закладів з різних спеціальностей. Діти вчаться на хоровому, теоретичному, фортепіанному, народному відділах. І це є, ми гордимося своїми випускниками, це є Дрогобицьке музичне училище, Львівська музична академія, Київська музична академія, Дрогобицький, Івано-Франківський педуніверситети, Тернопільський університет, відділ театрального мистецтва.
А чи ділитеся ви своїм досвідом з іншими мистецькими навчальними закладами?
Так, звичайно, ми дуже тісно контактуємо з різними керівниками дитячих хорів і не тільки дитячих хорів. Ми займаємося великою методично-пошуковою роботою. Ми постійно, наші викладачі постійно вдосконалюють свій професійний рівень, свою майстерність. І немаловажно є те, що у школі в нас працює багато наших випускників, які виросли на цій методиці, якою ми володіємо, і які продовжують її вже в якості викладачів упроваджувати в навчальний процес. Так, наприкінці 90-х років ми мали багато різних майстер-класів, які ми давали, коли в 96-му році на базі хорової школи був проведений перший дитячий хоровий фестиваль, і ми мали можливість спілкуватися з керівниками Тернопільського хору зразкового дитячого «Зоринка», з паном Ізидором Доскочем, також з нашими друзями з Кам'янця-Подільського, з Іваном Нетечою, також з паном Волонтиром з Мукачева. І на таких зустрічах, на таких майстер-класах, де показували керівники на базі своїх хорів роботу, вокальну роботу зі своїми колективами, багато можна було навчитися. Також ми самі у 2007 році з молодшим хором ми побували у Дрогобицькому педуніверситеті, на музпедфакультеті, де провели такий своєрідний, ніби відкритий урок, робота з дітьми молодшого шкільного віку, де показували нашу вокальну роботу згідно методики Огороднова, і результатом вокальної роботи був невеличкий концерт, даний маленькими нашими артистами, це були учні перших-других класів. Вже пізніше, у 2012 році, на базі нашої школи був проведений обласний семінар для викладачів хорових дисциплін і керівників дитячих хорів, на якому теж я провела майстер-клас, де показувала роботу вже зі старшим хором, різні методи вокальної роботи з дітьми, способи, як досягнути кращої майстерності вокальної. Ну і дуже часто в нашій школі бувають викладачі Дрогобицького музичного училища. Це пані Лідія Хороб зі своїми студентами-вокалістами, де вона теж ділиться вокальною майстерністю. Також от буквально місяць тому у нас був пан Ігор Циклінський зі своїми студентами, хормейстерами, де він показав роботу зі студентами, а також провів роботу по вокальній підготовці з нашими учнями.
Дякую, пані Віро. Наших слухачів цікавить і творча діяльність школи «Щедрик».
Творча діяльність – це вже є як підсумок навчального процесу. Почну з нашої візитівки, тобто з хору «Щедрика». Це співаки від 9 до 16 років. І вже понад 25 років ми підтверджуємо почесне звання зразковий. Я так за останні 15 років підсумок можу сказати. Ми є постійними учасниками і переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Це такі, як Велика Коляда, неодноразово фестиваль «Співаємо канон», часті гості ми фестивалю конкурсу «Жайвір скликає друзів». Бували ми на всеукраїнському конкурсі «Весняні голоси». Відвідали також і фестивалі колядок і пасторалок у Кросно, у Варшаві. І у 2013 році на запрошення українців Італії за сприяння нашого колишнього директора, керівника хору Миколи Брика, ми дали 5 концертів у Венеції, Вінченці, Местро. Мали також спільний виступ з дитячим італійським колективом. Також значні досягнення мають у нас учні класу акторської майстерності. Це є переможці різних конкурсів читців та гумористів. Досягнення є і у наших піаністів. Наші учні, такі як, наприклад, Софійка Нагірна була переможецею конкурсу імені Нестора Нижанківського, фортепіанного конкурсу. І вокалісти наші, часті гості різних всеукраїнських, навіть міжнародних конкурсів та фестивалів. Це і слід згадати наш фестиваль-конкурс, який проходив багаторічний фестиваль у Стрию «Цвіт папороті». Це також міжнародний, спочатку він був всеукраїнським, потім міжнародний конкурс «Вечори над Латорицею» Мукачево. Це різдвяні дзвіночки у Новояворівську.
Так що маємо чим гордитися. А ще хочу згадати нашу участь у флешмобі. Українці Праги проводили вечір пам'яті Володимира Івасюка. І своєрідним об'єднанням всіх українців стало виконання твору «Пісня буде поміж нас». Цю пісню заспівали українці, які живуть тепер у Польщі, Чехії, в Лісабоні, в Дубаї, у Венеції, ну і ми, Щедрик.
Дякую, пані Віро. А як сприймають зразковий дитячий хор «Щедрик» за кордоном і що потрібно для популяризації вашого мистецтва?
Сприймають дуже щиро, зі сльозами на очах, з вдячністю, з великим здивуванням, що діти можуть творити і донести до слухача високе мистецтво. Ну а для того, щоб втілити важку працю учнів та вчителів у можливість відкрити для наших дітей пізнати світ, а діти – це майбутнє держави, потрібні щедрі меценати. І тоді через наше мистецтво світ відкриє для себе Україну, бо світ мало знає Україну. А через чисту і щиру творчість дітей можна переконати світ, що в Україні живе чесний, працелюбний і талановитий народ, який, за словами нашого тепер уже друга, хорвата Младена Станішика, має не тільки традиції, а й високу культуру. В цей тяжкий і тривожний час ми молимося за мир і спокій в Україні. І надіємось на те, що й надалі наша школа при підтримці міської влади, наш весь трудолюбивий дружній колектив за керівництва Романа Буника зможе навчати дітей, розвивати їхні таланти. Бо діти – це майбутнє держави.
Дякую вам, пані Віро, за цікаву змістовну бесіду. Бажаю вам всьому колективу хорової школи «Щедрик», а також вашим вихованцям міцного здоров'я, мирного неба, творчих успіхів. І щоби і надалі зразковий дитячий хор «Щедрик» був однією з яскравих візитівок нашого міста. Нашим слухачам нагадаю, що гостею студії була завідувач хоровим відділом Стрийської хорової школи «Щедрик», керівник зразкового дитячого хору «Щедрик» Віра Лисик. І на закінчення нашої передачі вашій увазі коляди у виконанні Щедрика.
Христос народився! Несем цю новину на кожне подвір'я, у кожну родину. І хай наша пісня дзвінким водограєм по цілому світу його прославляє.
Зірничка з неба світло кидає, Марія мати дитятко рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи в серцях віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята принесе щастя до вашої хати, долі, подяки, пошани від світу, щастя, здоров'я на многії літа.
Взяв маленький син Марії зірок повен міх, розсіяв їх по Вкраїні на біленький сніг. Цей маленький син Марії то Христос, наш цар, символ щастя і надії, миру володар. Як ми бачим на іконах, в храмах і домах, син Марії владарює в мами на руках. Прийми, Боже, ці дарунки, дань наших сердець, коляду, молитву щиру, мамі на вінець.
Як мати Божа сина зродила, дай Боже,
То на Вкраїні сонце сходило, дай Боже. Сонце сходило, нас освітило, дай Боже. Аж усміхнувся Син Божий мило, дай Боже. Син усміхався і розлякався, дай Боже. На те дитятко дуже завзявся, дай Боже. А мати Божа дитятко взяла, дай Боже. Святу церковцю його сховала, дай Боже. Щоб у час добрий наше віконце, дай Боже, зійшло пресвітле, ясне є сонце, дай Боже. На цьому слові пісню скінчили, дай Боже. Честь Богу слава і Україні, дай Боже.
Я несу щедрівочку в будинки, сію, вію, житечко з торбинки, сію, вію, зернято зоренята, хай добром проміниться кожна хата. Як моя торбиночка порожніє, то довкола радістю світ повніє.
Галицькій землі новая зоря зійшла за моря, щастя Боже. Ясним промінням тьму просвітила, людей збудила, дай Боже. Ясним промінням тьму просвітила, людей збудила, дай Боже. А у Галичі красна невіста, мовби пречиста, щастя Боже. На руках носить, як соколятко, красне дитятко, дай Боже. На руках носить, як соколятко, красне дитятко,
І на закінчення нашої передачі вашій увазі оголошення. Шановні стрияни, запрошуємо вас на урочистий вечір з нагоди 96-ї річниці Соборності України, який відбудеться 25 січня в неділю в міському будинку культури, вулиця Соломії Крушельницької, 18. В концерті бере участь Львівська державна академічна чоловіча хорова капела «Дударик», художній керівник, народний артист України Микола Кацал. Початок о 16 годині. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчився. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни.